Проводимо засідання комісії з питань регламенту, закону, депутатської етики, здоров'я, культури, порядок денний винесення питань. Перше про заміщення та депутата Заліщицької міської восьмого скликання. Депутат Заліщицької міської ради Головко Олег Степанович написав питання повноважень та визнання повноважень. Ну і будемо визнавати повноваження депутата партійним списком складеними. Ну, треба рекомендувати сесії Заліщицької міської ради прийняти рішення про заміщення повноважень депутата восьмого скликання. Хто за? Друге питання. Внесення змін в персональний склад виконавчого комітету. Член Станіслав Тому потрібно інші кандидатури. Рекомендувати сесії Заліщицької міської ради внести зміни в персональний склад виконавчого комітету. Хто за? Третє. Про затвердження положення про супровід та реалізацію працівниками ка пе Заліщицького міжнародного проекту «Траст партнерства чистого майбутнього». Всі ознайомлені з цим питанням, тому будемо рекомендувати сесії Заліщицької міської ради затвердити положення про супровід та реалізацію Заліщицького міжнародного проекту «Траст партнерства для чистого майбутнього», транскордонний проект для покращення сталого управління стічними водами у місті Ярослав та в місті Львів. Четверте питання про створення Центру надання соціальних послуг Заліщицької міської
Шановні депутати, пропонуємо вашій увазі створити, хочемо, щоб ми отримали він буде створюватися для того, коли ви знаєте, держава зараз створить на заробітну плату для створення На сьогоднішній день по реєстру ветеранів у нас налічується туди йдуть ветерани війни, демобілізовані, члени сім'ї загиблих, члени сім'ї загиблих, ну, і багато інших. На даному етапі ми хотіли б сказати, щоб у нас були люди, саме фахівці ветеранів, які
Ми будемо рекомендувати сесії Заліщицької міської ради прийняти рішення про створення центру. Одноголосно. П'яте. Про затвердження договорів, укладених Заліщицькою міською радою за четвертий квартал. Ознайомлені з цим питанням. Будемо рекомендувати Заліщицької міської ради. Шосте. Затвердження розпорядження Заліщицької Заліщицького міського голови укладення. І про публічне звернення депутатів є публічне звернення «Наша сила, наші всі ознайомлені. Рекомендувати сесії Заліщицької міської ради про направлення звернення депутатів Заліщицької міської ради до Президента України, Верховної Ради України. Всі порядку, всі питання порядку вичерпані.